Буде помада чи не буде, нехай помада. Волоси отак от будуть. Чи отак от хай будуть. Що його робити взагалі? Власне, почнемо записувати відео. Я починаю записувати відео. Вау! А, на яку тему? Я не знаю. Зараз буде в моменті вирішуватись насправді, яка саме тема. У мене просто є декілька тем, і я собі, буває, навіть розписую. Так, хочу на це зняти, на це зняти, на це зняти. А потім виходить абсолютно не те, я знімаю зовсім на іншу тему. Просто сумбурно, інтуїтивно, в моменті про те, що я хочу зараз поговорити. І я дивилася буквально навіть сьогодні відео одного також ютубера. Ну, відео схожі, типу, ну ні, не прям, да, як мої, але теж такі розмови, навіть там без монтажу є, і чисто такі по душам, скажімо, коли щось людям доносять. Що це таке? Що це таке? Сволота? Сволота? Окей. <laughs> По-перше, так, я вже як місяць точно не знімала сюди ніяких відео. І зараз я це також виставлю без монтажу, хочу без монтажу. Все, от хочу без монтажу. Записала, виставила і мені плювати. По-перше, по-перше, це вже по-друге, чи по-третє. Неважливо. Я хочу сказати, дякую, хто зі мною залишається, хто тут після мого відео, яке залетіло на більше ніж сім тисяч переглядів. Це пройшло вже навіть майже два місяці з того моменту. Я ще записувала відео, що у мене було день народження після того, буквально там не дуже довгий час пройшов, може тиждень після того, як я виставила те відео. Тиждень. У мене зараз буде істерика, твою дивізію. А я буду старатися тут е, не матюкатись, насправді. Я, ну, взагалі вже, чи я в житті, в житті я е, стараюсь не матюкатись, але ми всі живі люди, це також емоції, і е, е, я, буває, дуже часто чую таку фразу і говорю, коли там спілкуюся <laughs> з моїми ближніми, що е, в такий час, який ми живемо, ще не винайшли тих слів, таке відчуття, які можна просто сказати, що вже навіть нецензурної лексики не вистачає, щоб описати те, що взагалі відбувається, і те, що ти відчуваєш. Я хочу, можливо, ось так от.
Блін, ладно. Уже пройшло три хвилини, а я тут наговорила від слова ніфіга, від слова зовсім нічого, фактично. Але я давно не записувала сюди на YouTube, я хочу просто поговорити, мені просто подобається, і чому б і ні. Окей. Давайте все ж е, поговоримо на тематику е, медитації, езотерики, духовності. Про це я ще на цьому каналі, взагалі тут на Ютубі, і взагалі так у відео такому не обговорювала, нікуди не виставляла. Я не знаю, що з цього вийде сьогодні, але я запишу просто те, що от зараз на даний момент хочу сказати. Не буду вимагати від себе ідеальності, бо насправді, типу, я і, можливо, хто зараз дивиться, зрозуміє, що можемо дуже сильно від себе вимагати, щоб або буде ідеально, от я хочу, щоб от у мене просто, да, от буває, є картинка в голові, як я хочу, щоб виглядало, навіть це відео, про що воно, як воно. І от е, нібито поки я не дійду до тої ідеальної картинки, якщо вона в мене не виходить, то все. Ну, типу, сенсу знімати щось немає, бо воно не таке ж ідеальне, як в мене в голові. Тому е- боротися. Блін, я не хочу сказати, що я хочу боротися з цим, але, типу, прац-, попрац-, співпрацювати <laughs> з цією з моєю ідеальністю і знімати не ідеально, але, але знімати. Робити не ідеально, але робити. Запишіть там собі фразу. І е, в, якщо про тематику духовності та медитації, хто чув, не чув, що це взагалі таке, я десь так, щоб більш глибоко, а, рік, рік, а, в березні минулого року я сюди зайшла, <laughs> скажімо, з марафону медитацій на місяць. У нас була типу медитація одна, одна й та сама, яку ми мали слухати цілий місяць кожного дня. Кожного дня одну й ту саму медитацію. Місяць. Да. Е, ну, і після того якось воно так, так закрутилося, я почала проходити там різні курси, навчання, більше пізнавати, що це взагалі таке медитація. Ну, типу, я раніше й чула і більше намагалась навіть медитувати в той час, коли почалось повномасштабне, щоб якось взагалі, ну, типу, жити, не знаю, збалансувати взагалі якийсь свій стан, хоч що-небудь, ну, кожен по-різному це взагалі проживає, але, ну, щоб не з'їхати з глузду, з глузду зовсім, знаєте. І давайте почнемо з того, що взагалі медитація. Багато різних людей говорять про це по-різному. І ще один пунктик стосовно духовності, цієї популярності, яка зараз, і я не знаю, про яку саме популярність говорять, тому що, я ж кажу, я вже рік в цьому і а, що я зрозуміла? Дуже багато можуть вам говорити, як потрібно робити.
Потрібно робити саме так. Прописувати щоденник вдячності кожного дня по десять пунктів. Писати кожного дня там самопрограмування, якщо хтось чув, що це таке взагалі. Ем, не знаю, робити ці практики обов'язково. Якщо ти цього не зробиш, в житті все провалиться. І ось такі от гучні слова. І я скажу так. По-перше, будь-яка звичка, будь-що нове, е, да, воно лякає наш мозок. І, звичайно, поки ти не звик щось робити, тобі, ну, якщо ти хочеш, да, чогось досягнути або якусь нову корисну звичку у своє життя, ем, якби при, прищіп, приклеїти, здобути, здобути нову звичку, то тобі варто прикласти зусиль все-таки, якби подружити зі своїм мозком, зі своєю взагалі фізіологією, психологією, тебе як особистості. Е, тому що, ну, це не так легко почати робити щось регулярно. Будь-що, будь-що, абсолютно. І, звичайно, звичайно, коли говорять, коли говорять, що от вам варто там кожен місяць, да, що я починала, кожен місяць там слухати медитацію, кожен місяць щось прописуєте, або кожен місяць, я не знаю, якщо брати такі от звички, там пийте воду вранці, там робіть зарядку, там читайте книжку, будь-що, да, можна взяти. Це таке от більш загальне, не знаю, що мені просто в голову прийшло, щоб довго не думати. Ем, що я говорила? Добре, а я стосовно того, що, в принципі, тут є доля правди, що потрібно себе змусити в деякий момент, справді, не, от, не полінуватись. Тут включається також така як лінь, що та я не буду робити, я не хочу. Так, важлива ремарочка, дуже важливо прислухатись до себе, що ви хочете взагалі, навчитися відчувати, що ви взагалі хочете. Це не так легко, типу, я зараз вчуся цьому взагалі відчувати, а що я хочу взагалі, типу, не що, да, мені там нав'язали, бо, ну, нав'язали, це означає, що ви десь почули, і ви, ну, в такій кількості інформації, що зараз нас оточує, ну, дуже легко загубити саме власне відчуття. Дуже легко загубити саме те, що ти хочеш. Загубити свій погляд, загубити свою думку. Ми можемо навіть говорити словами інших людей, навіть можемо приймати думку інших людей нібито за свою. І щоб от зрозуміти, да, саме е, свою думку, тут важливо давати собі також такі, як простір, знаєте, оці як детокси, е, просто відпочинок, просто, не знаю, Ну, ми ж навіть буваємо, коли їмо, все одно, знаєте, скролимо там, щось дивимось на фончику, а пробують просто їсти, просто, типу, зосередитися на, на тому саме, що ти їси, пить воду, просто що ти п'єш, сидиш, бо ти просто сидиш. От просто, щоб відчувати себе, да? Тобто не заповняти простір. Але, ладно, давайте, це вже зовсім, якщо чесно, інша тема. А, я хочу все-таки більше поговорити за сьогодні таке про загальне, про те, що зараз мені приходить в голову, там якісь теми затронути, тобто таке теж сумбурне вийде відео, але воно вийде, і це найголовніше. І, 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 <laughs> що я хотіла сказати? Дивіться, тут навіть якщо не говорити про духовність цілком, а взагалі про життя. Будь-коли, будь-хто, коли щось каже, що вам потрібно робити саме так, варто зрозуміти, чи ви хочете прислухатися до цієї людини, по-перше, так? Чи взагалі от вам от відгукується, да, все відчуття, коли от, ем, це також варто навчитись слухати себе, чи от вам хочеться це справді спробувати, чи ви відчуваєте, типу, якийсь дуже сильний супротив, що ні, ну, це не моє, ніби тебе змушують. Блін, але про супротив тут також варто ще додати, що це така штука, що інколи варто в нього піти, коли тебе ніби от дуже... От є до чого там ти прямуєш або хочеш щось спробувати, і тебе дуже якби стопорить, от прямо як стіна стоїть, от не пропус... не пробиває. І, можливо, це і є от саме твоє, але просто ти на даний момент до цього не готовий. Ну, ти просто не готовий. Типу, у мене ставали ситуації, коли справді я, озираючись назад, зараз розумію, що якби мені дали цю можливість е, минулому, да, пізні, е, раніше, якби мені дали цю можливість раніше, то я би не справилась так, як я можу справитись зараз. Тобто, просто, ну, ми ж здобуваємо досвід постійно, щось нове вивчаємо. Це не обов'язково саме про навчання, да, от таке, як ми звикли, а звичайно, в житті кожного дня ми можемо щось дізнатись нове, якусь нову звичку до себе, типу, приловчити, там, познайомитись навіть з кимось теж, це може змінити світогляд. Ну, будь-що, будь-що може статися. Я не хочу якось конкретно... Ем, я не хочу сильно у своїх відео, взагалі розмовляючи, сильно якось так конкретно звужувати, а більше, от давайте візьмемо це відео, в цьому відео, хай буде більш сумбурно, але буде даватися ніби простір вам на подумати.
От ви почуєте якісь мої думки, щось для себе там візьмете, не візьмете, або просто на фончик включите теж. Ви вже почуєте щось зі сторони, і е, ну, в будь-якому випадку кожен думає про себе знову, відразу ж таки, переносячи навіть мої слова, ви буд-, якби мої слова ви будете переносити на своє життя і на свої ситуації. І е, мої слова можуть просто допомогти вам про щось задумати, щось згадати, да, е, можливо, навіть на щось наштовхнуть. Тому я хочу от зробити це відео таким. Бо от я нещодавно дивилася схожі там відео, і там фактично також було і без монтажу, і, можливо, багато пустих розмов, але воно дуже наштовхувало мене на щось на подумати, усвідомити в своєму житті, і також як приємна компанія, типу, е, блін, звичайно, я, типу, за живе спілкування завжди, але це також круто. Це також круто. Давайте, давайте визнаємо, так? І давайте все-таки перейдемо до визначення, додам. Я думаю, що я буду це відео вже навіть трошки <laughs> завершувати, бо воно вийшло не таким, як я очікувала, але ладно. А, визначення, що таке медитація для мене в першу чергу. Медитація – це для мене стан, коли ти настільки от сфокусована на чомусь, на якійсь дії, коли ти от не думаєш. От реально, ти не думаєш. От для мене це можуть бути танці. От я настільки просто вклинена в цей процес вивчення рухів, попадання в ритм, в музику, тобто на ось такому драйві, да? Для вас це може бути, коли ви їздите на машині. От ви просто в цьому процесі, ви не думаєте, да, там про щось кудись, там це я піти, зробити туди-сюди. Ви вклинені, типа, ну от медитація це для мене, коли ви вклинені в цьому от моменті, в стані, на, яко, на якомусь одному процесі ви зосереджені. Тобто це не обов'язково, коли ви сідаєте поза лотоса і... М- да, це також медитація. Це також дуже круто. І е, якщо говорити от про такі от медитації, там, наприклад, відео включіть під голос, коли вам говорять, як там робіть вдих, робіть видих, там уявіть собі, подивіться. Це також круто, але тут, тут дуже обережно і дуже важливо, щоб вам подобалось справді от голос, взагалі людина, яка от, да, проводить вас, от це провідник. От щоб вам відгукувалось саме це. Тобто тут не потрібно себе змушувати, можна пробувати просто включати собі музику і зосереджуватись на диханні. Можна в першу чергу, щоб от, да, більш От для чого це робиться? Про те, що я говорила на початку. От бачите, як воно всі думки взаємозв'язані. Що ми можемо не чути свій власний голос. І от медитація робиться саме для того, щоб почути цей свій власний голос. Коли ви переключаєтесь на щось, коли ви зосереджуєтесь на своєму диханні, коли ви даєте ось цей простір себе в голові, взагалі, ви можете зрозуміти, де є ваша думка, де є не ваша думка, так? Тобто ви не в постійному це от русі думок, взагалі якихось дій, а ви ніби вивільняєте собі ось такий от простір навіть на пару хвилин, зосереджуючи, зосереджуючись на диханні, ви е, дозволяєте відчути себе. Просто спробуйте. Можете вбити в YouTube медитація там, на розслаблення, на усвідомлення, на любов до себе. Просто спробувати. От не, не беріть і не очікуйте нічого. От не очікуйте, просто візьміть і спробуйте. От просто, ну, типу, по приколу. Ну, типу, я попробую пару минут. Не зайде, не зайде, все, пофіг, відклала. Там наступного разу взяла пробу, все, пофіг, відклали. Там, не знаю, включу хочу музику якусь таку медитативну, посидіть, послухать. Е, хочу просто прогулятися. Вдруг це для вас, це ваша, да, також медитація, коли ви просто прогулюєтесь, дивитесь навколо, дихаєте повітрям, взагалі спостерігаєте, ви вже переключаєтесь. От, оце коли ви переключаєтесь, ви ніби от уявіть, що ось тут оцей вир думок ваших, який постійно це калашматиться в вашому мозку. І коли ви переключаєтесь на якусь іншу дію, на чомусь зосереджуєтесь, ви ніби виходите звідси. Отак от, оп, ви вийшли, і ви вже спостерігач. І от коли ви спостерігач, ви вже можете зрозуміти, де є ваше, а де ні. От закрутила. <laughs> От закрутила. І от для мене медитація – це саме от це. Мені подобається, можу медитувати просто там під музику. Можу перестати медитувати. Why not? Чому ні? Бо я так зараз хочу, але потім пройде час, захочу, вернусь. Можу знайти якусь класну медитацію під голос чийсь, на якусь саме практику, саме щось от собі пропрацювати, там, не знаю, будь-що може бути. Я вже назвала навіть приклади, коли говорила в YouTube. Е, як я говорила, там танці — це для мене також дуже крута медитація, бо я зосереджуюсь, да, на ось цьому процесі. Хто танцює, зрозуміє. Там співи можуть бути, малювання, коли ви малюєте, ви відключаєтесь, ви просто зосереджені на цьому процесі. Готування. Якщо, наприклад, навіть ще в кайф ви берете, готуєте, і ви зосереджені на цьому процесі, на тому, що ви готуєте зараз. Що ви зараз, от, ви, блін, як це пояснити? Ви зосереджені на тому, ага, тут є рецепт, ага, що мені потрібно? Мені потрібно такі от продукти, можливо, сходити в магазин. А, так, тут мені треба дістати таку кастрюльку, тут такі прибори, бачите?
Ви вже зосереджені на процесі. Ви не думаєте, блін, а що так, мені далі треба, завтра мені треба піти туди. Блін, а тут я така от вообще не ідеальна, не справилася, тут можна краще. А чого я цій людині взагалі це сказала? Ну, це потрібно ж було якось інакше сказати, да? Це такий міні-монолог в голові, до прикладу. Е, думаю, поки достатньо я наговорила, бо у мене зараз вмикається в голові знову оця от чи ідеальність, чи якийсь дзвіночок. Блін, Таня, треба ще щось сказати. Треба, ну, щось якось ти так закрутила, ти ж хотіла по-іншому. Ти, ти, ти ж не хотіла так. Але в той же момент я відчуваю, що стоп. Цього зараз достатньо.